Я кажу: "А телицю на що здала?" Вона тоді пик, не знає, що казати. Тоді каже: "От лейкозної корови в мене телиця".
Лейкоз виявили у 9 з 25 корів в одній із чотирьох черід у Кудрівці на Сосниччині. Аналізи здавали ще у травні. Результатів не було майже півроку.
І ви знаєте, як це неприятно, як це прикро тако зразу повгода не казати, а тоді виринуло, де воно взялося.
Переказали, передзвонили. Да.
І тільна ж корова тепер, тільна. І де його тепер діть, оте все, ті сіна, ті буряки, оте все, де його діть?
Хворі корови ходили на пашу, давали молоко.
Пошли корови 24 квітня. Бралися аналізи в травні 16 числа. Це, виходить, корови проходили менш, ну, 3 неділі проходили по паші і заболіли лейкозом.
Щоб підтвердити чи спростувати діагноз, власники з власної ініціативи та власним коштом здали аналіз повторно. Відправляли в Харківську приватну лабораторію.
Вчора відправили аналізи. Сьогодні вони в 6 часов вечора будуть.
Чому так довго чекали результатів, читай у свіжому номері. "Вісник Ч". А що ж іще?